Которую в уста ты мне вложил. Тебе хвала моя не перестанет, я буду петь, мой Бог, доколе жив. Пусть гимном жизни эта песня станет, которую в уста ты мне вложил.
Дякуємо Господу за гарні настанови, які Господь сьогодні сказав через Слово Своє кожному з нас, для того, щоб ми перевірили нашу віру, яка наша віра, як ми слідуємо за Господом. Ми зараз будемо співати загальну пісню із руського зборника, 799 номер. Надається можливість, якщо є душа, яка хоче примиритися з Господом, покаятися, ви можете вийти сюди наперед, церква вас підтримує в молитві. Також у нас буде збір на потреби церкви. 799 номер. «Хорошо, когда вместе в общении мы сольемся единой хвалой».
Хорошо, когда вместе в общении мы сольемся единой хвалой. Хорошо, когда скорби терпение переносим с надеждой живой. Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нет в нем зла. Хорошо, хорошо и спокойно в той душе, где всегда тишина. Хорошо, когда душу и тело мы вполне для Христа отдаем. Хорошо, когда в битве мы смелы, когда действуем так, как поем. Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нет в нем зла. Хорошо, хорошо и спокойно в той душе, где всегда тишина. Хорошо, когда бури невзгоды нашу душу порой всколыхнут, когда чувствуем тяжесть дороги, когда труден наш жизненный путь. Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нету в нем зла. Хорошо, хорошо и спокойно в той душе, где всегда тишина.
Слідуюче служіння, якщо дасть Бог життя, у нас буде в неділю. На ранішньому зібранні буде вінчання. Ми вже так привикли, що на кожному служінні вінчання. Слава Богу. Так що ранішнє служіння буде з 9 години, вечірнє з 17, і в середу проходять служіння, як сьогодні, з 19 години. Якщо хтось має передати привітання церкві, будь ласка. Приймаємо. Дякую. Ми всі привітання з радістю приймаємо, ставши щиро. Дякуємо. Хто буде від'їжджати від нашої помісної церкви, передавайте любячим Господа щире християнське вітання. Ми зараз помолимося, подякуємо Господу за те, що Бог благословив це служіння. Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти нам даєш чудові хвилини в нашому житті. І нам добре, Господи, коли ми збираємося разом для того, щоб прославити Твоє святе ім'я. Дякуємо, Господи, за те, що Ти наставляєш нас на підставі Слова Божого, за те, що Ти, Господи, нагадуєш нам кожному, щоб ми, кожен з нас, перевіряли, яка у нас віра, чи ми, Господи, знаходимося в тому союзі, який би Ти хотів бачити нас з Тобою. Господи, допоможи нам, щоб ми були такими, як Ти би хотів бачити. Ти сам, Господь, робив в нашому серці, в нашій душі переміну для того, щоб ми преобразовувались в Твій образ, для того, щоб ми старалися служити Тобі.
і не давати місця гріху. Ми просимо, Господь, щоб Ти благословив кожного члена церкви. Даруй, Господи, сили боротьбі з злом, гріхом. Допоможи, Господи, щоб ми завжди знаходили час перевіряти свій стан, каялись і не вертались, щоб ми, Господь, завжди були в такому стані, щоб Ти міг сказати: це мій син чи моя донька. Господи, почуй нашу молитву, благослови помісну церкву. Ми дякуємо Тобі, Господи, за хористів, за нашу молодь, яка жертвує своїм часом для того, щоб прославити Твоє святе ім'я. Благослови їх Твоїм благословінням. Благослови, Господь, кожного, хто взиває до Тебе з надією, що Ти допоможеш. І Ти знаєш, Господи, як є багато наших братів і сестер, які знаходяться хворі вдома, в лікарнях. Господи, почуй молитви, благослови, допоможи, Господи, щоб вони завжди відчували Твою руку, Твою допомогу, щоб вони дякували Тобі за все. Ми просимо, щоб Ти розпустив нас Твоїм миром, благослови нас в дорозі, благослови наші сім'ї, благослови наших дітей, допоможи нам завжди славити Твоє святе ім'я. І ми дякуємо за те, що Ти чуєш молитви, за те, що Ти Бог наш, якого ми любимо, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. З миром Божим, нехай вас Бог благословить.